Але справедливості заради, тут треба ще сказати в тому, що французи недостатньо чесні з собою. В сенсі, вони окреслюють проблему, там, не можемо набрати багато людей, але при цьому вони не рефлексують, що вони бояться набирати багато людей. Зараз поясню парадокс. У них просто є така травма, можна сказати, стратегічна травма, отримана після 1940 року, коли у них там виходить на початку Другої світової війни була кількісна і якісна перевага над Вермахтом, а виходить маленький недозброєний Вермахт їх просто переміг. І виходить, французи навіть після 80 років, по тому вони досі цей факт якось не дуже можуть переварити, тому от вони роблять ставку насправді такі на компактні мобільні війська. Компактні вони якось не дуже передбачають ну, таке дуже дике розширення штатів кілька разів, як, наприклад, відбулось у нас. Тому французи в першу чергу просто мають проблему з тим, що вони, мабуть, в тому числі в плані оборонного будівництва, недостатньо чесні з собою. До речі, про недостатню чесність із собою. У них ще така показова історія, як, називаємо так, уже дві п'ятирічки підряд французи говорять про те, щоб їм якось би відновити виробництво танків Леклерк, тим більше, що на відміну від своїх британських партнерів, французи не вчиняли так настільки нерозумно, вони просто законсервували потужності по виробництву цих танків, тобто, виходить, верстати стоять, завод стоїть, і він просто як там тапас, дай команду. От різні проекти передбачали, що там Індії продати ці танки, комусь ще продати, в інтересах своїх збройних сил не клепати. Але щось їм заважає. Хоча, здавалось би, просто дай команду і починай виробляти заново ці всі танки. Тим більше, що чому доводиться говорити про що щось от там французів явно просто з проблеми з чесністю з собою, ну тому що, з іншої сторони, вони то змогли вивести показники роботи власного ПК, щоб 80 цезарів на місяць, 80 цезарів на рік.